Послухайте, будь ласка, це відео, це буде корисно і для військових, і для родин, і для близьких військових. Просто послухайте.
Бажаю здоров'я. Батальйону СЗЧ приготуватися. Що буде після війни з СЗЧшниками? Вчора ретельно ознайомився з вашими коментарями і зрозумів, що це досить нагальне питання, яке турбує багатьох людей, які перебувають в СЗЧ, і багатьох клієнтів, які до нас звертаються із запитами про супровід справи по СЗЧ. Я розумію, що всі дуже сильно хочуть завершення війни і амністія. Всі в коментарях пишуть, що буде 100% амністія, що буде скасування відповідальності і так далі. Я вам скажу, що є у нас на практиці, а ви прийміть для себе правильне рішення по виходу із склавшейся ситуації. СЗЧ, яке було в 14-15 роках, не було амністовано. І навіть зі сплином 5-10 років у нас був клієнт, у якого СЗЧ було в період АТО, там з 16 по 19 рік, і в період війни йому лише в 23-му році вручили обвинувальний акт за СЗЧ, яке було до війни. І тепер думайте, чи зможете ви пересидіти і дочекатися амністії, оскільки після АТО і завершення там військового конфлікту відповідальність за СЗЧ нікуди не зникла. Просто раніше була можливість отримати умовний строк, іспитовий строк і звільнення від відбування покарання з іспитовим строком. На сьогоднішній день лише суди дають реальні строки 5 років. І щоб уникнути реальний строк тюрми, можна лише повернутися на службу. І виходить, що розгадка питання, як закрити справу в СЗЧ, наявна у Кримінальному кодексі стосовно можливості звільнитися від кримінальної відповідальності за самовільне залишення частини або дезертирство шляхом поновлення на службі. А щоб списатися зі служби, треба знайти підставу звільнення зі служби. І є унікальне судове рішення нещодавно, яким було СЗЧшника звільнено зі служби без обвинувального акта і без визнання його винним за СЗЧ, а по стану здоров'я. Тобто, якщо в тебе є підстава звільнення зі служби, і ти маєш право на звільнення зі служби, наприклад, за станом здоров'я або за наявності сімейних обставин, ти можеш, будучи в СЗЧ, подати рапорт, і військова частина повинна його буде розглянути, або суд їх зобов'яже розглянути та звільнити. Що ви думаєте з цього приводу?
Чому я кажу, що це відео корисне? Тому що ми знаємо, яке зараз життя, ми знаємо, що навіть хлопці, які уходять в СЗЧ, різні є обставини. І як мені командир говорив мені, що СЗЧшник СЗЧшнику рознь. Різні ситуації, різне командування. Сьогодні в тебе все хорошо, завтра в тебе якийсь новий комбат, який просто почав там бізнесмена з себе включив, і ти просто. Ну, є багато нюансів. А юридичні питання залишаються юридичними питаннями. Ви ж самі це розумієте. Так що скидайте це відео тим, кому це буде корисно. І вам це просто для общого розвиття. Все, всім гарного дня.